четверте жовтня також дорізаємо вже Азію, яка давно перевисівша. У мене Азії багатенько, це одна з щеплень. Тут кущик ділить дві форми. З однієї сторони Азія, з іншої сторони Сон Анжеліки. Сон Анжеліки вже успішно реалізований. Там, бачите, де бірочки висять, це все були запилені грони. Позапиляв чим завгодно, славою України, аватаром, Хелловіном, рататуєм і навіть монархом. <laughs> Там буде на що подивитись через декілька років. А це Азія. Ви бачите, кожен пагін врожайний, на деяких пагонах є і по два суцвіття без проблем. Без проблем. Хто там каже, що Азія не врожайна? Ну, зусилля прикласти треба, але ніяких там чотирьох, п'яти, семи лоз закладати не потрібно. Дві лози положили, все, достатньо. Довга обрізка, проблема вирішена. А запасом багаторічної деревини буде ще й краще. Ось така Азія. Ось там вона є, тут. Але це, ну, тут і тут її відведено не більше метра шпалери. Зараз покажу там, де вона гарно навантажена, там значно кращі показники. Так, друзі, зараз година дня, знімаємо ще одне щеплення. Тут у мене кущик ділиться на дві форми. Оце тут Азія прищеплена, а з іншої сторони, сторони Клаудіо Кардіналі. Клаудію ми вже реалізували, вона раннього терміну дозрівання. Азія тут під навантаженням, дивіться. Також, що я вам і казав, положено максимум дві стрілки на плодоношення. Ось вони. І, в принципі, урожаю тут достатньо. Кожен пагін він плодоносний. Ось, де бачите, там ще гронки. На жаль, грони в цьому році невеликі. В тому році були в мене грона сімсот грамів, ну найбільше мається на увазі, до кілограма окремі. В цьому році трошки вони слабші, але в цілому ягода вражаюча. Дійсно здоровезна, крупна, тут ягоди можуть бути п'ять, шість і злегка за шість сантиметрів. Там поодинокі можуть бути до семи. У мене поки семи сантиметрових ягод не було. Хоча деякі, бачите, ось знатно дивують. Азії треба, як так само, як і аватару. Запас багаторічної деревини, довга обрізка і буде все класно. Урожай вона почне видавати десь з четвертого вічка, тобто перші там декілька може бути холості, без урожаю, далі йде з урожаєм. У неї жіночі тип квітки, але запилення в цілому та горошіння є тільки на одній гроні. Ну, нічого я тут не допрацьовував ножницями, це можете бути впевнені сто відсотків. Ось це її природне запилення. Ось ви бачите грона її. Тут така вже вона під грамів п'ятсот-шістсот. Ось так її, щоб було видно.
Ну, шикарно. Азія вона виділяється своїм товарним виглядом. Мало хто може з нею конкурувати, та і взагалі вона шикарна, вона кидається в око. Певна річ, що такого урожаю, як на Аркадії чи як на Ланселоті, на таких супертяжах тут не буде. Але отримати на кожному пагані сімсот грамів врожаю, це, це можливо, можливо. Тим більше в мене вже висаджений кущик Азії на власні коріння, який дав перше плодоношення в цьому році. І там на двохрічному кущі я зібрав сім грон з нього. Тобто, ну, нормально, нормально. Я вірю в те, що з накопиченням багаторічної деревини там буде все в порядку і розмір ягоди укрупниться і грона буде значно потужніша. Така ось у неї ягодка, бачите, ось вона фактично в розмір з мизинцем. Дуже потужна ягода, так ось і на сонечко. Красива. Та й смачна. Тут також цікава гармонія, м'ясиста м'якіть, гарно вона висить і набирає лише кращі показники. Зрізаємо Азію, такі пальці красиві. <laughs> Трішки тут колір не такий, може, жовтий, як хотілося б через сітку, але виглядає прям дуже класно. Такі реально здоровезні пальці, вони такі зігнуті, серповидні, дуже красиво і ефектно. Азія. Красавиця. Дивіться, як виглядає Азія в тарі. Ну, <laughs> максимально екзотична. Такі пальці, вони ну, такі гарні, я не знаю. Може, повторяюся, одні й ті самі слова кажу, але настільки гарна форма. Дивіться, тут гронка такі десь півкілограмові, грамів п'ятсот, шістсот. Ну, а хто може з нею конкурувати? Хто може видати таку ягоду? До речі, я вже казав, хто мене так дивиться, знає, то Азію я вже залучив селекцію з Хеллоуіном, з аватаром, ростуть сіянці. В наступному році можемо побачити, що вже вийшло. Унікальна за своїми параметрами гібридна форма Азія селекції Калугіна Віктора Михайловича.